Вітаю вас, дорогі друзі! Ви на YouTube-каналі Віче, і зараз час читати книгу «Премудрості Соломона». Тож поряд зі мною протоієрей Володимир Давидов, настоятель храму Архангела Гавриїла. Отче, вітаю!
Вітаю, Ілона, вітаю наших глядачів. Дуже приємно вас бачити у нас на каналі.
Отже, почнемо. Нерозумний вірить усякому слову, розсудливий же уважний до шляхів своїх. Мудрий боїться і віддаляється від зла, а нерозумний дратівливий і самовпевнений. Запальний може зробити дурість, але людина, яка навмисно чинить зло, ненависна. Невігласи одержують у частку собі глупоту, а розсудливі увінчаються знанням. Схиляться злі перед добрими і нечестиві біля воріт праведника. Отець Володимире, ну знову ми повертаємось до теми, умовно кажучи, несправедливості в Святому Письмі. А саме, що злі схиляться перед добрими. В своєму ж житті ми бачимо багато стражденних, да, добрих людей і злих, які живуть, ну, так би мовити, приспівуючи собі, і горя не знають. Чому так?
Ти знаєш, я думаю, що оцей момент, що злі прийдуть до праведників і будуть у їх порога, це не стільки цар Соломон говорить якісь такі універсальні речі, які обов'язкові і тільки так воно буває. А він, знову ж таки, чисто практичне, що так часто буває в житті. І яким чином? Тим, що людина, яка веде нерозумний образ життя, і от людина зла, вона часто може, да, бувають випадки, коли живуть, як ти кажеш, горя не знають і все нормально. Але часто людина в злі, потакаючи своїм пристрастям, приходить, попадає в важкі ситуації, якби втрачає там майно, наприклад, любив випити, пропив все, хоча було все. Або там любив азартні ігри, теж заклав і залишився бідним, і приходить до розумного. Тут саме така, він описує ситуацію, яка часто буває в житті, що дійсно було все ніби однакове у обох, ну, допустимо, двох людей, але один розумом здобуває трошки поступово Зростає в багатстві, не обов'язково навіть матеріальному, але він знаходиться, ну, якби в гармонії зі своєю душею.
Угу.
А от зла людина, вона навіть якщо й має майно, вона, от ми часто буває таке, що людина багата, а хоче покінчити з собою, тому що, ну, взагалі все в житті перепробувала і більше їй нічого, ну, якби, нічого не приносить втіху. Тобто оця безодня гріховна, вона її людину затягує. І саме от такий момент, ти знаєш, от я порівнюю, як от візьмемо цього казку про золоту рибку.
Угу.
Старик <laughs> буде у нас праведником, і його нерозумна жінка, яка все хотіла більше, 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 а в кінцевому варіанті вже просто від своєї от такої ненаситності опинилася знову біля розбитого корита.
Точно, точно.
І саме оцей момент, який говорить цар Соломон, дуже гарно перегукується вже з євангельською притчею Христа про багача і Лазаря. Ми пам'ятаємо, да, багач прожив все своє життя, якби. Тобто ми вже, да, з євангельської точки зору, ми вже бачимо продовження слів царя Соломона, що дійсно був праведний цей Лазар, який, в принципі, заслужив бути з Богом на лоні Авраамову. І є багач, який дійсно прожив все життя, отримуючи задоволення, але попав в пекло. І він просив, дійсно, прийшов до праведника, там, кричав через ту безодню, яку не може перейти грішна людина, щоб попасти до праведних. І просив, щоб той допоміг, щоб той хоча б омочив палець і остудив його язик, який, бо він знаходився в пеклі.
Пече, так. Давай далі продовжимо. Бідний ненавидимим буває навіть близькими своїми, а в багатого багато друзів. Хто з презирством ставиться до ближнього свого, той грішить, а хто милосердний до бідних, той блаженний. Чи не помиляються ті, що замишляють зло, не знають милості і вірності ті, що чинять зло, але милість і вірність у благомислячих. Від усякої праці є прибуток, а від марнослів'я тільки збиток. Вінець мудрих – багатство їх, а глупота невігласів глупотою і є. Вірний свідок спасає душі, а неправдивий наговорить багато неправди. У страху перед Господом надія тверда, і синам своїм він притулок. Ну, дуже важливу тему зачепив автор притчі, саме розповсюдження неправди і брехні. В наш час навіть великих зусиль людини може не вистачити, щоб відділити правду від брехні. А є ще такий вислів «ложь во благо». Тож, отче, от що робити, чи є випадки, коли краще збрехати, і чи буде тоді це гріхом?
Ну, якщо ми опираємося на слова Святого Письма, в частності от слова царя Соломона, він однозначно говорить, що от неправдива людина, вона от дійсно говорить і ще більше примножує неправди. Тобто ми бачимо категоричне заборону того, що треба казати неправду. З приводу от ложь во благо, так? От часом я пам'ятаю, таке питання було, ну, от, наприклад, якщо зізнатися, ну, от, допустим, ні, так, цей приклад <laughs> не дуже вдалий, царем.
Ну, буває, коли знаєш, чи потрібно сказати, що людина хворіє важко, наприклад, або, не знаю, приховати це.
Скажімо так, я розумію. Буває, ти знаєш, от згадав цей випадок, не випадок, а приклад. Був такий серіал, я так буквально тільки познайомився з ним, не дивився, але «Теорія лжи». І взагалі от в кінематографі, здається, що теж лжець, там людина, яка Джим Керрі знімався, він постійно брехав. І там випадок, що він не міг уже брехати.
Угу.
Ну, якби сталася з ним така ситуація. Або теорія лжи. І дійсно, що ми часто не можемо прожити і дня, щоб не сказати десь неправду, щоб, наприклад, не засмутити свого ближнього. Ну, наприклад, там дитина спізнилася на уроки, що мати чекала про допомогу, а дитина, наприклад, прийшла пізно додому і не допомогла батькам.
Угу.
І каже, ну, щоб не засмучувати... Ой, щось в мене сьогодні з цими, з прикладами не дуже, <laughs> не дуже вдалі.
Щоб не засмучувати батьків, дитина сказала, що робила уроки. Або, наприклад, ти сказав, що ми іноді обманюємо просто так.
Да-да-да.
Наприклад, людина виглядає так собі, а ми кажемо, ой, так ти гарно сьогодні виглядаєш.
Да, так само.
Розумієш? Тобто прикладів насправді дуже багато, ну от питання все ж таки, я думаю, що це пусте, це зверхнє, таке, ну, дійсно,
Це зверхнє, да, і от ніби великого зла нема в тому, що ти так сказав.
да.
Але проблема в тому, що от такі речі нас привчають до того, щоб от десь тут, ніби це не суттєве, і ти ніби сказав, по суті, збрехав, сказав неправду. Але постійно от такі випадки, вони привчають людину, і, ну, я так розумію, що вони занижають цю планочку, коли можна казати правду, коли не можна, і в кінцевому випадку людина може стати дійсно брехуном.
Ну да, ти просто звикаєш, та, говорити неправду.
Ну, до цього є соблазн. Ніби от маленький гріх не гріх, да? Але якщо їх дуже багато, то вони можуть тебе придавити капітально, твою душу.
Ну, а якщо серйозне щось, от те, що в даному такі випадки, такі приклади, які ми говоримо, це не ложь во благо. А от коли дійсно ми приховуємо щось для того, щоб ну, дати спокійно людині дожити, знаючи, що там вона помирає, наприклад, що там якась хвороба смертна.
Мені важко поставити себе на такі. Це, знаєш, напевно, отакі речі, рішення брехати чи не брехати може приймати та людина, яка опиняється в таких обставинах. Ми теоретично всі можемо дуже гарно розмовляти, розмірковувати, про що ж це таке брехати чи не брехати, гріх чи не гріх. Але тут кожен для себе має вирішувати і, напевно, по совісті. Ми маємо орієнтуватися на те, що гріх це брехня це погано. І що до неї завжди є негативне ставлення.
Угу.
І якщо людина дійсно, гарний приклад, людина, там, син не каже батькові своїм комусь своїх рідних, що в них рак і діагностували, і що вони там при смерті помирають, а кажуть, все буде добре, ми тебе будемо лікувати.
Так.
А я думаю, що це вже відносини сина з батьком і з Богом. Син бере, ну, тобто дитина бере на себе цю відповідальність. Треба казати чи не треба? Чи ця інформація ще більше доб'є людину, чи призведе до, там, до суїцида. Багато хто боїться таких хвороб важких і болісних, так?
Угу.
І через це я думаю, що в таких випадках дійсно ми маємо просто зважувати на те, що це є дійсно все одно погано, обман, але керуватися серцем.
Угу. Ну так, і ми можемо про це молитися.
Однозначно, знаєш, давайте казати всі правду. Ну, от дійсно, в дуже багатьох фільмах, коли от людина вважає, що треба всюди казати правду, то це призводить дуже часто до великих скандалів і трагедій. От, наприклад, якщо хтось подружжя зрадив, і треба признатися. Тобто, якщо той, хто зрадив, скаже правду, признається, але він усвідомлює, що тоді сім'я розвалиться. Однозначно, тобто друга половинка не переживе. То чи варто казати, чи тоді мовчати і сповідатися перед Богом?
Ой, краще не зраджувати, <laughs> отче ж, такий приклад.
Да, однозначно, що не зраджувати. Приклад страшний насправді. Тому що, а як тоді?
Приклад страшний, так. Ні, мені здається, треба сказати, і треба, люди повинні між собою порозумітися.
Ну,
Ну, давай все ж таки починати з того, що ми не хочемо, щоб цей гріх ставався.
не повинні не зраджувати, не обманювати.
Да. Да. Дякую тобі, отець Володимире. Ну, сьогодні, бачите, друзі, такі теми, які дуже для нас, да, і цікаві, і ми дійсно щодня стикаємося з такими ситуаціями, тож можете нам в коментарях написати, як ви вважаєте, чи приймаєте ви ложь во благо, і які ваші думки з цього приводу.
Ну, тема важка, насправді. Євангеліє ж нам каже так, так, ні, ні. А от цей момент знову ж таки наголошують про те, це, ну, нам Святе Письмо каже про ідеал.
Так. Да.
Так? Ми не маємо обманювати. Но ми всі такі слабкі, на жаль.
Будемо прагнути до святості, а це в цьому нам допоможе вивчення Святого Письма, що ми і робимо щодня.
Часто.
І за це я дякую тобі, отець Володимире, тому сьогодні ми вже прощаємось.
Ну, все добре. Бережи вас і Господь.
Спаси Господи. До побачення, друзі, до зустрічі.
До побачення.